Друзі, всім доброго дня! З вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. Зараз ми в Україні. Вже один автомобіль ми віддали Seat Tarraco. Також пару хвилин підготували ось ту красуню. Це Hyundai Kona, 2019 рік, 68 оригінального пробігу. Підготували автомобіль для того, щоб клієнт приїхав і забрав ось цю красуню. Помили, почистили, натерли колеса, коврики, все-все-все помили. Де були дефекти по пластмасах, це все також поприбирали за допомогою фена. Тобто були пошкоджені зліва і справа пластмаси. Ми їх трошки так підвели майже до ідеального стану. Набагато краще, ніж було. Ось такий автомобіль. Цей автомобіль ми віддаємо. Точно такий самий колір є ще в Нідерландах. Кого цікаве автомобіль іменно Hyundai Kona, телефонуйте. Є точно такий самий колір, мокрий асфальт, є зелений, також є біла Kona. І зараз вже добралися до нашого Тігуанчика. Також цей Тігуан ми приганяли для дівчини. Нас попросили замінити всі розхідні матеріали, тобто замінити масла, фільтра. Ось, як ви бачите, тормозні колодки, тормозні диски, все брали по оригіналу, все брали бошовські. Вже ми розібрали одне ліве колесо. Ось ми вже поміняли диск, старий диск. Ось у нас. Правда, він не має ще так багато такої виробітки, але по бажанню клієнта ми це міняємо. Також тормозні колодки міняємо. Ну, тормозні колодки, правда, вже були от-от вже на, як то кажуть, на ісході. Ось ставимо тормозний диск. Зараз міняємо тормозні колодки, підносимо передні колеса, також зміняємо ще з лівої сторони, міняємо масла, фільтра. Заказали ще додатковий хром, хромову кромку сюди на бампер для того, щоб приховати ось ці царапини і не фарбувати бампер. Ну, це все обговорювалося з клієнтом. Міняємо масла, фільтра. Також заганяємо до людини для того, щоб поміняли ремні, фільтра, ролики, і будемо віддавати. Також ось такий Меган вже готовий практично. Залишилося тільки перешити сидіння. Так як сьогодні в нас чоловік, який займається перешиттям, трошки прихворів, тобто тими сидіннями будемо займатися завтра. 169 оригінального пробігу, 1,5 дизель, 81 кВт на панорамній криші. Дуже гарний має колір. Це є білий перламутр. Він дуже гарно виглядає в приміщенні і досить таки непогано виглядає в гаражі. Отже, телефонуйте. Плануємо поїздку Плануємо поїздку в четвер або в п'ятницю. Треба повирішувати всі ці проблеми, які є зараз тут, поміняти ці всі розхідні матеріали, повіддавати людям машини і будемо відправлятися в Нідерланди за новими автомобілями. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Як ви бачите, до кожного клієнта стараємося підійти індивідуально, виконуємо всі їхні забажання, поміняти колодки, там, розхідні матеріали, фільтра, масла, ремні. Стараємося віддати автомобіль наближений до ідеального стану. Отже, підписуйтесь на YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових відео, до зустрічі, до побачення. Всім гарного дня, мирного неба. Дякую.